Так, в общем, всім привіт. Дощ іде, я на роботу йду. Про що хотів поговорити. Ой, спав я на сіні, в сараї, постелив собі. В общем, якось поспав, але суть в чому, що горілка до добра не доводить. Допився до такого, що жінка не стерпіла, що я любив випивати, і сказала: "Іди". 2 дні я по шалашах спав, нічого не хавав. Ну, але слава Богу, поняв, що я вже докотився до самого дна і якось треба виправлятися. Бо коли п'єш, і на роботі толком роботи не робиш, і вже колеги трохи злі. Так що будемо якось виправлятися, будемо вести трезвий образ житті. Ось такі от справи. Сьогодні ще так мене навіть підташнює від цієї горілки, що я нею траванувся, бо не один день пив. Ну, але вже сьогодні трохи краще. Так що будемо старатися двигатися в якомусь правильному напрямку, виправлятися, і вже треба зав'язувати з цим алкоголем. Іноді, звісно, якогось пива можна випити, але горілка до добра не доводить. Я це вже поняв. Від цієї горілки в мене і тошнить, і ноги аж підкошувались, так боліли. Так що будемо виправлятися.